Темнота. Після лекції Кіндрат запитав Мартина, що таке дегенерат? Риба чи рослина? Темнота, сказав Мартин і махнув рукою. Це такий же чоловік, як і ми з тобою. Ученіє - світ. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста. Словником казки дитячі помалесеньку чита. Please get my shoes mended, бабо. Раз повів він мудру річ. Баба злиться. Що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлів, мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів. Бувальщина. В дні воєнні незабутні ще й таке було. Увірвалися фашисти у одне село. Комендантом став єфрейтор, лютий чоловік. Знав по-нашому три слова – яйка, малеко, шпік. Раз увечері єфрейтор брів не знать куди, а під хатою сиділи два старі діди. Ач надувся фриц нещасний, мовив дід Яким. Слухай, куме, як я буду розмовляти з ним. З німцем будеш розмовляти і з отим? Еге ж. Та хіба ж ти по-німецьки хоч словечко втнеш? Ге, як треба, то я, куме, й по-турецьки втну. То давай тоді балакай, починай, ну, ну. Дід схопився й заходився німцю козирять. Поцілуй мене в те місце, на яким сидять. Став єфрейтор та й питає по-німецьки: вас? Точно так. Мене спочатку, потім кума раз. Неперевершена коза. В клубі лекція збудила справжній інтерес. В ній ішлося про науку, про її прогрес, як створили ми алмази, ті, що ріжуть сталь, як з дешевої породи робиться кришталь, як тканини фабрикують з різного сміття, як наука прикрашає побут і життя.
А скажіть, спитала баба, чи зуміли б ви молока зробити глечик з лантуха трави? Ні, признався лектор чесно, в хімії у нас для подібних перетворень не настав ще час. От таке, сказала баба, ходять, як тузи, а не можуть перевершить простої кози. Елегантний лектор. Лектор дуже популярний Едуард Макуха. Придбав чеського в крамниці собі капелюха. Купив також, аби мати вигляд молодецький, сорочину югославську і костюм німецький. Десь дістав по блату туфлі фінські ультрамодні. Має він читати в клубі лекцію сьогодні. Гарна лекція у нього, справжня тобі повість про чудову українську легку промисловість. Цікава бабуся. Розказував людям лектор про будову світу, про планети і про землю та її орбіту. Під кінець одна бабуся встала та й питає. Так ви кажете, що Бога не було й немає? Це доведено вже точно, мовив лектор строго. Кругом була матерія і більше нічого. А бабуся кінчик хустки зім'яла у жмені. І ви всього не знаєте, хоч і дуже вчені. Якщо справді матерії було скрізь доволі, то чого ж Адам і Єва жили в раю голі? Бог і горох. Дочитав до крапки лектор, в зал поглянув строго. Все вам ясно, чи питання, може, є у кого? Тут бабуся й підвелася. Хочу запитати, мій вопрос торкатись буде нашого теляти. З ним случилося недавно нехороше діло, як зеленого гороху оберемок з'їло. Чи могли б ви роз'яснити, хоч воно і сором, чом летить усе з теляти під таким напором? Лектор знизує плечима, звідки ж мені знати, що і як там вилітає з вашого теляти? Ну, тоді, пристала баба, як смола до нього, як ви взнали, що немає Господа святого? Ви ж не тямите у тому, що летить з теляти, то як же ви беретеся Бога спровергати?
Бобина. Десь у клубі виступав лектор із столиці. Вчив людей, як піднести урожай пшениці. Як з'ясовано була істина остання, лектор звично запитав, в кого є питання. До трибуни підійшла тітка Василина. Ви, пожалуйста, скажіть, що це за бобина? Взяв бобину вчений муж, довго роздивлявся. От та штука, от улип, от тобі й попався. Витер хусточкою злак, в рот до зуба суне, розкуснув, а потім ще та убік як плюне. Що за витівки такі? Грім на тітку мече, що ви тичете мені? Це ж драже овече. Тітка дивиться в лице, сміх її аж трусить. Що то вчений чоловік, що не дай, розкусить. Куряча грамота. На мій погляд, це хороші завели порядки, що на курячих яєчках ставляться печатки, якого числа курочка знесла. Ой, купила бабусенька яєць два десятки, звідки ж на них, дивується, взялися печатки. А дід каже: не дивуйся, є спеціалісти, які можуть з печаткою й не туди залізти.